Ульф Старк – письменник, який ніколи не пише простих сюжетів у своїх книжках. У творі «Маленька книжка про любов» згадуються важливі та навіть страшні речі – війна, несправедливість, туга за батьком і не менш важливе та серйозне перше кохання підлітків. А ще ця книга викликала у мене посмішку. Перше кохання – це незабутні почуття, які будуть згадуватись все життя. Історію кохання Фреда та Ельзи я з впевненістю можу назвати найцікавішою та наймилішою з усіх. Мені сподобався той чарівний епізод, коли Фред намагався допомогти Ельзі з завданням. Мене це так зворушило, що я захотіла його намалювати. І висновок з цієї події я можу сказати такий: допомога – це завжди добре, навіть якщо людина цього не просить, їй буде дуже приємно отримати неочікувану послугу у самий тяжкий момент.